Підпишись. Що звучить як антинаучна інформація або псевдонаука, хоча є абсолютною правдою. Вплив на ваші дофамінові рецептори від фантазування уявлення речей. Виявляється, ви можете досягти досить високого рівня дофаміну, фантазуючи, уявляючи і розмовляючи про цілі, що може забезпечити ваш мозок достатньою кількістю хімічних речовин щастя, щоб фактично перешкодити вашому прагненню йти і досягати цих речей по-справжньому. Це звучить як маячня, але це правда. Деякі люди, по суті, займаються самолікуванням своєї депресії таким чином. Це називається дезадаптивними мріями. Ви, по суті, використовуєте мрії, як наркоман використовує речовини, даючи собі приплив дофаміну, фантазуючи про досягнення цілей. Ну або робите з себе героя, тільки в своїй голові. Це може навіть заважати вашій здатності будувати стосунки або виконувати щоденні завдання. У мене целіакія, і я просто більше не можу їсти багато речей, які мені раніше подобались. І ви знаєте, дуже ефективно сісти і уявити, що їси чудовий хліб, його запах, текстуру, смак, який він теплий, дійсно зануритись в спогади. Зануритись і вуаля, мій мозок обманутий, і він прям каже: «О, так це був чудовий хліб, дякую тобі за нього, він був смачний». Не знаю, як це стосується конкретно цілей, але ви можете абсолютно змінити свій настрій за допомогою уяви. А чи не тому я так сильно намагаюсь повернутись до тренувань у спортзалі і знову змагатись, як це було до ковіду? Я мрію про це щодня, я збуджена, надзвичайно мотивована. Я думаю про свої тренування, плани, їжу, але коли справа доходить до того, щоб зробити це, то я відчуваю, що вже втомилась від цього. Мені здається, що я займаюсь цим місяцями і роками, втрачаю будь-яку мотивацію. Коли людина з ампутованою кінцівкою відчуває фантомні болі в кінцівці, масаж кукси, а потім погладжування місця, де була кінцівка, допомагає зменшити біль. І це дуже важливо, особливо якщо людина вже приймає максимальну дозу знеболюючих і не може приймати більше. Почувши, як руки торкаються простирадла на місці, де мала б бути кінцівка, мозок думає, що вона все ще там, і це не дає нервам так сильно перенапружуватись. Існує справді жахлива стаття під назвою «Свербіж» в журналі «Нью-Йоркер», в якій йдеться про фантомний біль у кінцівках і про те, як погляд у дзеркало, що створює враження, ніби на місці відсутньої кінцівки знаходиться ваша звичайна кінцівка, насправді зменшує біль. Пацієнтам здавалося, що фантомна кінцівка все ще з ними. Загальна думка про цю статтю від мене – це справжнє паливо для кошмарів, але вона неймовірно захоплююча і глибоко написана. Ну, так випадково, можливо, колись ви чули про епігенетику, бо вона звучить як псевдонаука з розмовами про гени, які вимикаються і вмикаються під впливом факторів навколишнього середовища. Але це законна галузь дослідження, тут уже навіть не смішно. Вона вивчає, як спосіб життя та навколишнє середовище можуть впливати на експресію генів, не змінюючи саму послідовність Д Н К.
З варених яєць ви отримуєте більше поживних речовин, ніж з сирих. Люди не вірять в це, тому що варіння яєць дійсно зменшує кількість поживних речовин. Але, але тут є але. Варіння змінює структуру білків і полегшує їх засвоєння організмом. Це називається денатурацією білка, і це збільшує біодоступність білків. Біодоступність описує те, що насправді доступно для перетравлення та засвоєння вашим організмом. Більше поживних речовин не обов'язково означає більшу біодоступність, а менше поживних речовин не обов'язково означає меншу біодоступність. Хіба це не одна з тих теорій, яка пояснює, чому ми змогли еволюціонувати до великого складного мозку? Саме завдяки тому, що ми опанували вогонь, ми отримали доступ до більшої кількості поживних речовин, ніж могли б отримати, харчуючись сирою їжею. Я був науковцем у фармацевтичній компанії, що досліджувала мікробіом кишківника, а тепер займаюся мікробіомом рослин. У сфері мікробіому кишечника багато псевдонауки та або поганої науки. Багато диких заяв від компаній-виробників пробіотиків. Ми протестували купу пробіотичних продуктів, щоб спробувати отримати інформацію для розробки препаратів з живими мікробами, і виявили, що більшість продуктів не містили живих активних мікробів або містили на порядок менше живих мікробів, ніж заявлено в їхніх мінімальних характеристиках. Деякі виробники роблять заяви ефективності без експертної оцінки щодо користі для здоров'я. У фармацевтиці препарати для кишкового мікробіому не були настільки успішними, як ми сподівалися. Деякі з них вже є на ринку, але це не чудодійні препарати, і я точно не вважаю, що все це псевдонаука, але, але я думаю, що багато чого в ній недостатньо вивчено і надто прикрашено. Кожен, хто поставив лайк, отримує особисто від мене на десять днів захист від волн п'ять джі. Підписуйтесь. Повітряна колиска, або ще називають інкубатор для немовлят – це відкриття психолога та винахідника Фредеріка Скіннера. У психології він вважається батьком біхевіоризму. Сьогодні він менш відомий, але був популярний у свій час, коли й розробив повітряну колиску. По суті, це була вентильована коробка з клімат-контролем, і закрита вона була органічним склом. Колиска була м'якою, схожа на лікарське крісло, поверх неї розгортали папір або пелюшки для гігієни. І батьки, які купували і використовували таку колиску для своїх дітей, любили її, тому що їхні діти були задоволені і комфортно себе почували. Але маси людей та ЗМІ вважали це божевіллям. Вони стверджували, що Скіннер був божевільним, а повітряне ліжечко було по суті тераріумом для дітей. Скіннер винайшов це, тому що його дослідження визначили, що основною причиною того, що немовлята засмучуються і плачуть, окрім того, що вони голодні, є те, що їм некомфортно в занадто теплому або занадто холодному приміщенні.
Його дослідження показало, що якщо дитина має ідеально контрольоване середовище і почувається комфортно, вона не буде прокидатись вночі з плачем, і батьки зможуть більше поспати. Крім того, оскільки немовляті не потрібні були ковдри та простирадла, а також різноманітний одяг, батькам не потрібно було постійно прати білизну. Знову ж таки, критики висміювали цю колиску, стверджуючи, що це жахлива коробка Скіннера, яка була зовсім іншою річчю, яку він використовував для експериментів. Люди навіть вигадували історії про немовлят, які помирали або ставали божевільними, і про те, що власна дочка Скіннера покінчила життя самогубством через те, що її виростили в такому ліжечку. Це навіть смішно, тому що дочка Скіннера пізніше стверджувала, що вона була абсолютно здорова і не мала жодних жахливих спогадів про ліжечко. Зрештою, найцікавіше в повітряному ліжечку те, що це просто технологічне вдосконалення того, у що більшість фінських сімей кладуть своїх немовлят. Коли жінка у Фінляндії народжує, їй буквально вручають складену картонну коробку, а коли вона повертається додому, вона розгортає її і кладе на дно трохи підкладки, і все. Ніякого тобі скла і клімат-контролю, просто картонна коробка. У фінів один з найнижчих показників дитячої смертності на планеті – два на тисячу народжених. Для порівняння у США, Словаччині, Об'єднаних Арабських Еміратах та Боснії цей показник від п'яти. Повітряну колиску вже не купиш, бо жодна компанія не хоче асоціювати себе з постійною критикою цього пристрою, незважаючи на те, наскільки успішним був винахід для багатьох пар у сорокових-п'ятдесятих роках. Але ви можете самі зробити цей винахід у себе вдома. Бактерії у вашому кишечнику існують для того, щоб перетравлювати їжу, яку ви зазвичай їсте. І якщо ви перестанете їсти якусь їжу, бактерії загинуть. Вони будуть надсилати повідомлення до вашого мозку, змусивши вас захотіти цю їжу. Якщо ви намагаєтесь відмовитись від картоплі фрі, наприклад, знадобиться близько чотирьох тижнів, щоб вбити всі бактерії, які звикли перетравлювати саме цю їжу. Тому ви продовжуватимете хотіти її, поки вони живі. Також можна схуднути, отримавши трансплантант калу від худорлявої людини, але це секрет. Єдина проблема полягає в тому, що можна також отримати вдобавок психічне захворювання, потенційно від тієї самої людини, тому все слід ретельно перевіряти. Нейропластичність – це досить божевільна річ. Наш мозок перепрошивається, щоб використовувати нові інструменти, тому нам не потрібно так сильно думати про їх використання. Уявіть, як ви пишете своє ім'я і подумайте, як ваша рука, кисть, пальці рухаються разом, щоб намалювати літери. Про всі ці неймовірно складні рухи ми навіть не замислюємось, їх виконує наш мозок. Міцелій. Ви дійсно хочете сказати, що коріння грибів діє як велика система доставки повідомлень, яка не тільки дозволяє передавати інформацію на великій відстані через один екземпляр, але також може використовуватись пов'язаними деревами для спілкування один з одним і обміну поживними речовинами. І я тут не прибрехую, не перебільшую, наскільки неправдоподібно все це звучить. До речі, існує кілька дивовижних документальних фільмів про гриби, і це все ще мене спантеличує, навіть після їх перегляду.
Дякую кожному, хто додивився. Зараз буде загадка складна, тому відкладайте все і уважно слухайте. Чоловік засуджений до страти. Суддя дозволяє йому зробити останнє твердження, і якщо це твердження буде правдивим, його повісять, а якщо воно буде хибним, його розстріляють. Чоловік каже своє твердження, і суддя не може виконати вирок, що саме сказав засуджений чоловік. Свою версію пишіть в коментарях, а правильна відповідь от, от, от зараз з'явиться на екрані. Не буду казати вслух, хто, можливо, хоче ще подумати.